Школа-інтернат розташована в селі Гришківці Бердичівського району і на повному державному утриманні тут проживає та навчається 167 дітей. І хоча всі вони різні, проте так склалося, що доля об'єднала їх у одну велику сім'ю. Батьків замінили вихователі та вчителі, а родичами стали благодійники. Керівник Міжнародного благодійного фонду Святої Марії Ганна Матіко-Бубнова під час звернення до колективу школи наголосила на тому, що подібним закладам повинна приділятися постійна увага не лише з боку держави.
Для дітей свято з подарунками ми чи не з подарунками. Звичайно, що всі дітки чекають подарунків, але це вже такі наші дружні зустрічі, що дітки нам завжди раді.
Діти не приховували свого задоволення від спілкування та отриманих подарунків від благодійників, а це і є справжня оцінка та результат роботи фонду Святої Марії.
Вони нам показують всякі цікаві ігри, ми з ними граємо.
Будь-яке суспільство має доводити свою зрілість, перш за все, спроможністю організації роботи недержавних фондів та організацій, переконаний керівник школи-інтернату.
Діти отримують іще такий святковий настрій і, ну, взагалі тільки користь приносить для наших вихованців.
Представники Міжнародного благодійного фонду Святої Марії до кінця року планують відвідати школи-інтернати не лише Житомирщини, а й цілого ряду інших областей України.